Ранок у аеророзвідників 31-ї окремої механізованої бригади починається не з кави. Зараз бійці будуть готувати цю пташку до польоту. Це лелека 100. Дрон-розвідник українського виробництва, який може залітати в тил до ворога на 40 кілометрів. А ще цього птаха та його пілотів дуже не люблять росіяни.
Літунів не люблять, якщо їх виявлять, то загроза буде дуже велика. Вони стараються охотитися за нами, ми охотимося за ними.
Важить безпілотник 5 кілограмів. В небі проводить до 2 годин. Лелека у порівнянні з іншими розвідниками більш стійка до ребу.
Буває, що нам глушать дуже зв'язок, тоді всі психують, питаються її повернути додому.
Ну, це ж, напевно, і головне завдання потім цю пташку повернути додому.
Так, РЕБ дуже перешкоджає.
Наскільки це складно буває?
Складно на самом деле її повернути буває, але справляємося, всі довольні.
Наскільки складно росіянам її виявити в небі? Вони ж так само постійно моніторять небо, постійно запускають свої орлани, зали. Оце.
Ну, з Орлана зали вони її не виявлять, тому що це ж постійний рух в небі. А на моніторах, на радарах вони її бачать випромінювання антени, питаються глушити сигнал, але вона більш-менш стійка до ребу.
Лелека моніторить все, що відбувається за лінією зіткнення.
Літаємо і по селах, посадки теж моніторимо. Ну, складності якби такої великої немає. Замічається якийсь рух постійно, замічається, виходи артилерії замічаються дуже-дуже швидко. Ну, якийсь димок з посадки є, вже наш оператор туди усю увагу концентрує.
Очі лелеки – боєць на псевдофіксік.
Ну і ще водитель Ниви, пілот Ниви, <laughs> можна так сказати.
Працює екіпаж цілодобово, складніше, певнять воїни, звичайно, вночі.
І на нижній камері воно на теплаку. Або чорне, або біле. І там оце ці нюанси треба вчитувати. А так, днем, звісно, проще.
Самі жартують, їхня робота нагадує відеогру.
Щось воно схоже на відеогру, тільки це реальна відеогра, без сохранення, як кажуть. <laughs>
Небо чистим, можна працювати.
Отлично.
Після запуску лелеки необхідно терміново ховатися, аби не видати позицій, бо і тут можуть бути несподівані гості. Ага, а скажіть, а зараз кажете, що щось в небі було? Десь над нами налітало.
Так, над нами щось пролетіло, якась FPV.
Що це таке?
Її вже немає, її задавили наші засоби РЕБ, тому що вона не відображається на нашому моніторі.
У вас так цей уютненько тут.
Ну, стараємося. Ми ж тут проводимо більше часу, ніж на відпочинку, там, так сказати, в місці дислокації.
Ну, виходить.
Ну, я так розумію, що ці позиції, цей бліндаж ви і самі робили.
Ну, обладнували,
Ну, облаштовувала.
Частково, частково.
облаштовували так.
От бачите, стільці покупляли, щоб можна було сидіти нормально.
Та у Фіксика взагалі директорське кресло. У вас, я так розумію, що і зона відпочинку там, да? І тобто, коли вже відлітали?
Ні, ну буває, що
Ну, це так, це вона майже не використовується, як склад використовується більше. Тому що
Через те, що багато роботи?
так.
Курс на Велику Новосілку. Зараз це селище знову в окупації. Жодної вцілілої хати взагалі не залишилось.
Ну, автоматично автоматично шукати самі.
Майже не залишилось.
Знаєш, зараз окупанти знову відбили.
Якщо нас знесло, ми задавили, воно.
Так, її знову відбили. Це Времівка, а далі Велика Новосілка через річку. Оце вже Велика Новосілка. Все розбите, все унічтожене.
Ну, зазвичай там, де Росія заходить, там одні руїни і залишаються. Ще мить у повітрі і втрачаємо зв'язок з бортом. Поки крило повертається на точку, бійці показують відео нещодавнього ворожого штурму.
Можу показати кадри, як вони рухалися. Ну, потім покажу кадри, де вони вже не рухаються.
Ну, це ви так само лелекою виявили?
Так, велика, це ж відео велике. Це важка техніка все. Бачите, трошки відео нам подавлювали засобами РЕБ.
На позиції наших військ сунуло більше 30 мотоциклів та 15 одиниць важкої техніки. Екіпаж лелеки вчасно помітив противника та скоригував вогонь.
Це ж вже працюють по колоні. Це вже вон, вони вже горять.
Попри подавлення ворожим ребом, лелека показує відмінні результати роботи. Є ще одна ціль, на яку полюють наші захисники.
Дуже хочеться знайти Сенцепьо. Він кошмарить всіх, тому хотілося б його знайти. Це бажання вже із самого початку війни.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.